Вітаю товариство! В продажу SEAT Ibiza дві тисячі восьмого року випуску з двохлітровим, увага, бензиновим двигуном атмосферним на механічній коробці перемикання передач в чорному кольорі та в кузову хетчбек. Даний автомобіль купувався новим в Україні, з салоном в нього лише один власник. Обслуговування проводилось теж в офіційного дилера. Пробіг його становить дев'яносто вісім тисяч кілометрів. Нічого не скручено, нічого не кручено. Як є, так клієнти його і продали. Кузов в цілому гарно виглядає, якихось нюансів тут немає. Автівка в Д Т П ніякому участі не приймала, технічно зауважень по ньому немає. Салон авто збережено, є невеличкі потертості на порогах пластику, на кермі невеличка потертість, але кермо не перешивалося, тому як є, так і продається автівка. В цілому нічого робити не потрібно, гарно виглядає. Задня частина автомобіля всередині теж все гарно, красиво. Якихось зауважень немає. Чисте багажне відділення, досить містке. В комплектацію його входить клімат-контроль, передні склопідіймачі, шкіряне кермо, п'ятиступенева коробка перемикання передач, сенсорний дисплей з мультимедіа, бортовий комп'ютер, електрорегулювання дзеркал та інше. Оглянути автівку можна у місті Львові на вулиці Стрийській, дев'яносто вісім А на майданчику «Хапай авто», придбати його в лізинг з авансовим платежем від двадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти або за повну вартість. Тому запрошуємо вас на огляд і тест-драйв даного апарату до нас на майданчик. До зустрічі, будьте здорові, бережіть себе.